Ukraina тимчасово заборонила ввозити на свою територію myasa та молоко з Білорусі. У Державній ветеринарній службі пояснюють, Мінськ систематично порушував санітарні норми України. Останньою краплею став спалах африканської чуми у свиней в одному з районів Білорусі. А це вже загрожує продовольчій та біологічній безпеці України, вважають в Києві.
Прийнято рішення про тимчасове призупинення завезення на територію України з Республіки Білорусь живих свиней, myasa свинини, введення також тимчасова заборона про завезення на територію України з Республіки Білорусь moloka та молочних продуктів.
Про появу в молочних продуктах таких антибіотиків, як пеніцилін, Київ попереджав Мінськ ще у жовтні, а недавно в м'ясній продукції з Білорусі виявили вірус африканської чуми. 16 лютого українська ветслужба дізналась, що в одному з сіл Білорусі проводились навчання, як діяти у разі спалаху чуми у тварин.
Людям роздали розписки і предписання. Розписується: я обязуюсь в течение 2 недель, то есть 14 дней, не производить убой сельскохозяйственных животных, содержащихся в моем личном подсобном хозяйстве, а также не производить их реализацию живым весом.
Про заборону ввезення свинини та молочної продукції українська ветслужба вже повідомила колегам з Білорусі. Відтепер всі вантажівки, що перетинають кордон, повертатимуть назад. Ларьки, які торгують білоруськими продуктами, ще не відчувають дефіциту товару, а продавці і не підозрюють про заборону.
Продукція приходить через 2 дні після дати виготовлення. Зараз поки не було, бо ж там невеличкі проблеми.
Покупці теж про заборону не знають. Світлана купила зараз молоко та ковбасу.
Хорошее качество, и они не портятся долго, в отличие от наших. Наша пару дней полежит, и она уже никуда не годна.
Санкції будуть діяти до тих пір, поки Мінськ не надасть офіційні документи про чистоту свинячої та молочної продукції.